Доброго дня, мої третьокласники! Вітаю вас на уроці математики. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаєм, працювати починаєм. Давайте з вами пригадаємо про двоцифрові числа. Двоцифрові числа – це числа, записані за допомогою двох цифр. Першу цифру праворуч називають цифрою розряду одиниць, другу цифру – цифрою розряду десятків. Пригадайте, як ми з вами зменшували двоцифрові числа до 10. Подивіться уважно, запишіть собі ці вирази в зошит. У каліграфічній хвилинці вам потрібно виконати декілька завдань. Простежити залежність і продовжити ряд чисел, подані числа записати у порядку зростання, записати всі парні числа другого десятка і збільшити кожне число на 10, записати відповіді. Також прочитати наведені загадки, відгадати, що це за цифра у загадці, і записати їх каліграфічно. Тому ставимо на паузу і виконуємо усі завдання даного файла. І ще одне завдання на повторення. Гра так чи ні. Якщо ви погоджуєтеся із твердженням, відповідаєте так. Якщо не погоджуєтеся, відповідаєте ні.
На попередніх уроках ми від двоцифрового числа уже віднімали одноцифрове типу 23 відняти 3. Ознайомилися з кутом, навчилися його креслити, позначати буквами. Сьогодні ми продовжуємо вчитися виконувати віднімання, але вже від 11 чисел 2 і 3. І також продовжуємо знайомство із кутом. Із особливим кутом, що завжди був потрібний людям і для будівництва, і для землевпорядкування. Це прямий кут. Навчимося його креслити і розпізнавати серед інших кутів. І так, віднімаємо від 11 2 і 3. Ми вже з вами віднімали від двоцифрового числа від'ємник, який відповідає одиницям двоцифрового числа. Наприклад, 11 відняти 1 дорівнює 10. 21 відняти 1 дорівнює 20. Залишається ціле двоцифрове число. Якщо під час віднімання одноцифрового числа від двоцифрового кількість одиниць у зменшуваному, ось, наприклад, 11, одиниці в нас 1, менше від від'ємника, а від'ємник у нас 2, то цю дію називаємо відніманням з переходом через десяток. Тобто нам число 11 потрібно розкласти так, щоб було число, яке нам потрібно відняти. От, наприклад, 11 відняти 2. Значить, нам 11 потрібно розкласти на 2 і 9. 2 ми відняли, залишилось 9. 11 відняти 3. 11 ми розклали на 3 і 8, або 8 і 3. Коли ми віднімаємо 3, залишаємо 8. І такі ж самі дії виконуємо і з іншими числами одиничного ряду. А зараз розв'яжемо задачі. На двох тарілках лежало 11 яблук. На одній з них було 2 яблука. Скільки яблук на другій тарілці? Запишіть, будь ласка, умову задачі і розв'яжіть її. Наступна задача. У хлопчика 11 марок. Він наклеїв до альбому 5 марок. Скільки марок залишилося? Запишете самостійно умову задачі і розв'яжете її, поставивши на паузу.
Давайте з вами розімнемося і проведемо невеличку фізкультхвилинку. Раз, два, руки в боки, три, чотири, два підскоки, п'ять, шість, нахилились, сім, вісім, розпрямись, 9, 10, всі присіли і за парти тихо сіли. Продовжуємо далі працювати. Кути бувають різні, але спочатку ми ознайомимося з найголовнішим кутом. Візьміть аркуш паперу, складіть його навпіл, потім ще раз навпіл, обведіть лінії згину олівцем. На скільки частин прямі лінії розділили площину? На 4. Скільки кутів утворилося? 4. Можна скласти іще і іще раз пополам. Це прямі кути. Знаходження прямих кутів на основі моделі кута. А модель кута у вас є із зігнутого аркуша паперу. Вам потрібно знайти кут у стола. Перевіримо, чи буде він прямим. Перевірити можна, приклавши ваш аркуш кутом до кута стола, щоб збіглися вершини кутів та сторони. Якщо це сталося, отже, кут стола чи парти буде прямим. Назвіть іще предмети, у яких є прямі кути. Подивіться довкола себе. Наступне завдання – робота з малюнком. Перед вами малюнок кутів. За допомогою моделі, яка у вас є, визначте прямі кути. Наступна вправа кіт. Знайдіть фігури, що мають прямий кут. А можливо, це й одна фігура. Розфарбуйте її. Значно зручніше знаходити прямі кути за допомогою косинця, у якого є прямий кут. Зараз ми з вами побудуємо прямий кут за допомогою косинця. Покладіть косинець на площину, обведіть ті його сторони, які утворюють прямий кут. Назвіть вершини кута і назвіть його сторони. Зараз невелика практична самостійна робота. Накресліть прямий кут АБЦ за допомогою косинця, використовуючи клітинки зошита. Ставимо на паузу, працюємо.
Підведемо підсумок нашого уроку. Дайте відповіді на запитання, як я працював чи працювала, що нового дізналися сьогодні на уроці, які відкриття зробили, чи все було зрозуміло. Ви всі молодці, добре попрацювали. Дякую за увагу, старанність і активність на уроці. А тепер відпочивайте.